Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Я би хотів сьогодні розібрати одне коротеньке відео. Це нова реклама від Національної гвардії України, яка покликана присоромити українців, які проживають за кордоном, які проживають в Польщі і так далі. Але для мене дуже сумно, що на сьогоднішній день в Україні використовуються точно ті самі наративи проти українців, які проживають за кордоном, проти українських біженців. Один в один ті самі наративи, які використовують антиукраїнські сили в Європі, які використовує Росія проти українців в Європі і так далі. І я би хотів сьогодні, по-перше, розібрати це відео, яке ми зараз з вами подивимось, а потім м- поговорити про те, підтверджуючи це інформацію з офіційних джерел, чому це просто кончена дешева пропаганда. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Також надіюсь, що ви його поширите серед своїх друзів і знайомих, для того, щоб розуміти, де об'єктивна інформація, а де просто тупі дешеві видумки. І давайте ж почнемо одразу ж з перегляду цього відео.
Ой, своєму відправлю, хоч поїсть. А то вже півроку ніде роботу знайти не може. Воно ж понятно. Ми там нікому не потрібні. Без мови нікуди не беруть. Ой, коли це все закінчиться? Варшава, перше відділення, будь ласка. Ну, а твій що?
А мій в Азові. Краматорськ. Двадцяте відділення. Будьте ласкаві.
Здавалось би, е, нічого поганого в цій рекламі немає, але в ній використані цілком і повністю ті самі наративи, які були використані неодноразово Росією та антиукраїнськими силами в Європі. Про те, що українські біженці в Європі – це тягар для Європи, про те, що українські біженці в Європі сидять на виплатах, бухають, позорять Україну і так далі. Так, і давайте ще раз зараз, бо тут я хотів, щоб ми подивились цей шедевр від початку до кінця, і зараз ми його розберемо, а потім перейдемо до наступного етапу, до того, що ж говорять офіційні цифри і офіційні дані. Тож давайте, хто не може цього ще раз дивитись, бо йому це вже бридко, то можете це перемотати. Але давайте його розберемо.
Ой, своєму відправлю, хоч поїсть. А то вже півроку ніде роботу знайти не може.
Пенсіонерка, яка, скоріш за все, якщо дивитись статистично, з великою вірогідністю отримує приблизно дві з половиною тисячі гривень або п'ятдесят євро на місяць пенсії, відправляє посилку, я так розумію, умовною новою поштою до е, Польщі. Відправляє поїсти своєму синові, бо він півроку в Польщі не може знайти у Варшаві роботу, е, бо без мови на роботу не беруть.
Воно ж понятно. Ми там нікому не потрібні.
Ми там нікому не потрібні. Тобто ми в Європі нікому не потрібні, але ми в Україні дуже сильно всім потрібні.
Без мови нікуди не беруть.
Одразу ж скажу, що без мови в Польщі можна влаштуватися е, на роботу. Ну, якщо постаратись, можна за декілька годин вже пройти співбесіду і підписати контракт, якщо дуже сильно потрібно.
Ой, коли це все закінчиться. Варшава, перше відділення, будь ласка. Ну, от віщо?
А мій в Азові. Краматорськ. Двадцяте відділення. Будьте
В Краматорську п'ять відділень нової пошти. Е, все, що потрібно розуміти, нас цікавить перша частина цього всього, бо тут виходить, що прикриваючись е, військовими, хочуть е, ну, зачмирити українців, які живуть за кордоном. Так? І тут цілком і повністю використовується наратив про те, що українці за кордоном настільки сильно не сидять у всіх на шиї, що отака от бабуся, яка отримує пенсію дві з половиною тисячі гривень, змушена своєму сину, клятому ухилянту, відправляти харчі, бо він не може сам про себе попіклуватись, і е, все. Така от історія. Тепер давайте поговоримо про те, як же ж насправді виглядає м, ситуація з українцями за кордоном. Найгірше в цій, в цьому рекламному ролику, який є просто відкритою дешевою пропагандою, на мою персональну суб'єктивну думку, е, найгірше те, що тут використовуються точно ті самі наративи, які використовуються проти українців в Європі, як нам говорили, росіянами для того, щоб дискредитувати Україну та українців, а також різними антиукраїнськими силами в Європі. Але бачимо, що е, методи точно ті самі, прям слово в слово. Е, про що говорить офіційна статистика? Давайте підемо по пунктам, я прям підготувався е, щойно до е, того, щоб все розкласти по поличкам. Е, у відео говориться про те, що бабуся відправляє харчі в Польщу е, своєму сину, щоб він поїв. Е, що говориться в офіційній статистиці? Згідно з е, даними з Національного банку України, загальний обсяг коштів, які були надіслані громадянами України з-за кордону в дві тисячі двадцять четвертому році, близько дев'ять цілих шість десятих мільярда доларів.
Отака от історія. Канали переказів офіційні. Це банки, міжнародні платіжні системи та неофіційні з рук в руки, де просто перевізниками передаються, або хтось приїжджає в умовну там Польщу, Німеччину, і вони там своїм ро-, своїми родичами або знайомими передають кошти в Україну, знову ж таки своїм рідним, щоб їм допомогти хоч якось, і все. І майже десять мільярдів у двадцять четвертому році. Така от цифра. І ще одним підтвердженням тому, що ці кошти справді, що українці відправляють кошти з-за кордону в Україну у великих обсягах, є точно так само робота компанії TransferGo, яка є одним з, е, найстаріших на ринку, е, компаній, які допомагають відправляти кошти з будь-якої країни Європи в Україну. І це могла би бути рекламна інтеграція, і вона тут, в принципі, і буде, щоб ще раз підтвердити те, що гроші відправляються з-за кордону в Україну, а не харчі через пошту в Польщу, щоб на когось там нагодувати. Це перший момент. І, до речі, якщо у вас немає TransferGo, всі деталі будуть в описі під цим відео. Завантажуйте, користуйтесь. Наступне. За даними Банку Господарчого Крайового, е, польського, так, українці в Польщі в дві тисячі двадцять четвертому році поповнили бюджет країни приблизно на п'ятнадцять цілих одну десяту мільярда злотих через податки, соціальні внески, П Д В і все. Тобто це тільки сплачені податки. Тут, е, ну, ми розуміємо, що це просто шалені цифри, і зараз ви побачите, що будуть ще більші. Тоді як загальна допомога на е, оті самі виплати, на яких сидять всі українці за кордоном, склала лише два і вісім мільярда злотих. Таким чином, на кожен злотий, який Польща виділила для українців у вигляді соціальної допомоги, на кожен злотий, який Польща витратила, українці сплатили близько п'ять цілих чотири десятих злотого податків і внесків. Тобто на один вно-, вложений злотий Польща отримала п'ять злотих повернення. Непоганий бізнес у вигляді п'ятсот відсотків в рік, як вважаєте? Наступне. За період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік українці в Польщі створили близько триста двадцять вісім цілих шість десятих мільярда злотих В В П, що більше, ніж витрати в Польщі на гуманітарну і військову допомогу у цілих вісім разів. Така от історія. Бо тут ще вкладає, тут ще є, е, кошти не тільки, е, ті, які вони, бо пе-, першими розглядали тільки суто сплачені податки. А тут додаються кошти, е, у вигляді того, що українці купують тут, е, продукти, користуються якимись послугами, щоденно тут витрачають кошти і так далі. І таким чином, уявіть собі, у вісім разів більше було створено українцями, українськими біженцями В В П в Польщі, ніж вони витратили на допомогу Україні загальну. І це також це перемога для Польщі, і це перемога для українців, які в Польщі проживають. І тут точно немає місця для е, оцих маніпуляцій, так, які використовує просто російська пропаганда. Близько десяти відсотків нових бізнесів українські. В дві тисячі двадцять четвертому році українці в Польщі започаткували приблизно кожен десятий новий бізнес. Від ресторанів до ай ті рішень. Це наступна історія. Також по працевлаштуванню українців. В Польщі офіційно проживає приблизно півтора мільйони громадян України. З них працюють легально від сімсот до дев'ятисот тисяч, залежно, залежно від джерела і методології підрахунку. Якщо е, такі цифри, тобто так, і тут треба враховувати, що є люди, які не можуть працювати, є пенсіонери і є діти, які працювати ще не можуть, які навчаються, знаходяться в польській системі освіти. Це все дані з офіційних відкритих джерел, які ви можете е, легко зайти, вписати той чи інший запит в Google, і вам видасть просто мільйон джерел, як польських, так і українських. Тому е, така от історія. Е, що далі? Що взагалі відбувається, як на мене? Е, мені, мені здається, що далі продовжується та сама історія, яка вже була в двадцять другому, двадцять третьому роках, е, яка стосується, по-перше, прививання комплексу меншовартості українцям за кордоном. Типу, за, якщо ти за кордоном, то закрий рота, терпи і мовчи, а ми будемо тебе чмирити. Це перше. І друге, це просто за рахунок брехні про українців за кордоном е, хочуть якось підбадьорити тих українців, які залишаються в Україні, які вже на оце не ведуться. Е, і така от історія. І що найгірше в цьому всьому, це те, що тепер і російська, проросійські сили, які е, діють на території Європи, е, просто можуть взяти це відео офіційно, так? Взяти це відео з цієї реклами «Мій в Азові», перевести його польською мовою, німецькою мовою, чеською мовою, ще якимись іншими мовами, і використовувати це, запускати це в соціальні мережі по е, країнам, де є найбільше українців, і підбурювати місцеве населення, е, годуючи їх цим відеороликом, підбурювати їх до нелюбові до українців. Так? І вони завжди навіть зможуть послатися на те, що це якби от офіційно українські військові випустили таке відео. Значить, це точно не може бути російською пропагандою, правда?
Така от історія, дуже сумно. Е, я надіюсь, що це відео побачить якомога більше людей. Люди е, зайдуть, поперевіряють інформацію, зрозуміють, що це просто дешева маніпуляція і дуже дешева пропаганда, на яку, можливо, ще й було виділено мільйони гривень, як це в нас завжди буває. Коли можна вкрасти, тоді і крадуть. Е, така от історія. Вирішив я заступитись за українців за кордоном, бо це, як мінімум, просто нечесно е, по відношенню до них. Що думаєте з цього приводу? Якщо ви хочете вже використовувати якусь таку інформацію, робити якісь такі рекламні інформаційні відео, то, е, напевне, їх треба робити, показуючи переваги, а не е, зводити наклеп на тих, хто його насправді не заслуговує. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!